Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вітаємо вас, дорогі браття і сестри, із суботнім днем. Сьогодні день пам'яті Косьми і Дем'яна, святих Божих людей. До храму скликають нас дзвони. Ми в гірському гарному селі Розтоки Івано-Франківської області у священика Юліана. Ну і святом вас!
Дякую, отець Олексій, за те, що прибули сьогодні на наше богослужіння. Церковний дзвін зі сну нас буде і кличе всіх у Божий храм. І ми сьогодні у Божому храмі маємо можливість, дякуючи Збройним силам нашої України, сьогодні відслужити божественну літургію. Ну, а вас всіх вітаємо теж зі святом і бажаємо, щоб заступництво святих Божих угодників Козьми і Даміана давало вам здоров'я, благословіння і щоб зцілені були всі рани, душевні і тілесні.
І нехай всемогутній Бог Отець, Син і Дух Святий кожного благословить, укріпить. Дякуємо Богу за новий день і Збройним силам, що маємо цей день. Благословенної суботи і до зустрічі! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!